Так, друзі і колеги, всіх вітаю на каналі. Сьогодні у нас цікавий ролик про альткоїни. Хочу розповісти про ті альткоїни, які мене цікавлять, які я хочу купити, яких в мене ще немає, які мене цікавлять для докупки, тому що якщо вони ще просядять, я готовий їх ще докупати, тому що мені вони подобаються. І декілька слів про біткоін, тож ставте вподобайки і поїхали. І так, спочатку, звичайно, почнемо з біткоїна. По-перше, у нас почалась корекція після нашого виходу на А Т Х. Як я казав, трендова, Фібоначчі, все ідеально відпрацювало, все по сценарію, все дуже добре. Зараз у нас відбувся пролив і такий відкуп. Ми прийшли в зону сорок дві тисячі, яка мене цікавить для зупинки. Якщо ми тут зупинимось на деякий час, там, можливо, декілька днів, там, скажімо так, три дні, тиждень, десь так. Якщо ми тут зупиняємось на такий час, для мене це буде сигнал на те, що, скоріш за все, це завершення корекції. Але я все ж таки поки що не очікую завершення корекції, тому що якось маловато було корекції, як для другої фази капітуляції. Точніше, по відсоткам вона підходить, якщо ви не знаєте, про що я кажу, подивіться обов'язково ролики в Telegram, я там все розповідаю. Та й минулий ролик про на Ютубі про біткоін. Але мені поки що немає сигналів на те, що це завершення корекції. Щоб довго не розписувати, не розповідати вам, що і як, поки що мало сигналів. Єдине, що мені подобається, єдине, що мені подобається, це графік тиждень. Дивіться, яка у нас така бича свічка. Тож тиждень закривається дуже непогано, і судячи по цій свічці, ми можемо і не піти далі, тож на корекцію. Тож майбутній тиждень, можливо, будемо розглядати ще поход нагору, звідки буде знов-таки ж вирішуватись наша доля біткоїна. Як я казав, мене цікавить ця зона, це така хвиля Б, від якої я очікую реакції фінального дампу на ціну від там, тридцяти двох, скажімо, до тридцяти чотирьох приблизно. В цій зеленій зоні я буду докупати альткоїни, про які я зараз буду вам розповідати. Тож, ще раз хочу сказати, е, у нас були фази корекції на цьому всьому висхідному руху, так? двадцять три відсотки, двадцять, двадцять три, тож приблизні однакові корекції з нашого дна. Зараз, якщо у нас подивитися, то двадцять один відсоток. Приблизно така ж фаза корекції для продовження, як і була тут. Але єдине, що мене якби не дає натхнення на те, що ми продовжимо зростання, це те, що весь цей рост, починаючи, можна сказати, там, з вересня, був підкріплений більше ажіотажем стосовно біткоїна і ті еф. Його вже задовільнили, зараз нам, можна сказати, не вистачає там палива, щоб піти далі нагору. Тож поки що по новинам нічого цікавого на продовження зростання. По техніці, так, тиждень у нас закривається непогано, тож майбутній тиждень, можливо, у нас буде рух продовжитись нагору, але все ж таки поки що для мене нема сигналу на те, що це повністю закінчення всієї корекційної хвилі. Тож я все ж таки очікую корекцію на продовження. Детально про корекцію подивіться в минулому моєму ролиці. А зараз будемо продовжувати про альткоїни. І так, перший altcoin, який мене цікавить на купівлю, це ефіріум. По-перше, чому? Тому що в мене немає його в портфелі, я його не купував. По-друге, у нього дуже непоганий фундаментал по новинам на майбутній там, рік, тому що це наступний кандидат на задовільнення спотового і ті еф. Тож ефіріум, я вважаю, буде в двадцять четвертому році теж задовільнен як спотовий продукт по і ті еф. І це може теж призвести до майбутнього ажіотажу по ефіріуму. Якщо біткоін сходить на корекцію, яку я очікую, нагадую, це там тридцять два тридцять чотири плюс-мінус. Так, це може бути там і більше, але в цій зоні я буду купувати інвестиційні, е, виконувати якісь інвестиційні рухи. Е, тож, якщо ця корекція по біткоїну буде, я вважаю, що ми можемо сходити по ефіріуму приблизно якраз тридцять восьмий рівень. Е, чому тридцять восьмий рівень? По-перше, це найщільніший рівень Фібоначчі, від якого ми зачасту бачимо реакцію ринку. Це ще така кругла цифра дві тисячі доларів. Цікава ціна. Чесно, я не вважаю, що ми взагалі вже сходимо нижче тисячі дев'ятисот доларів на найближчі роки. Але якщо будемо пробивати тридцять восьмий рівень, я залюбки буду купувати. Але я, кажу одразу, буду купувати в цій зоні, якщо ми сюди сходимо. Якщо, хочу сказати, нагадати про елементарну стратегію. У нас зараз повністю, давайте, тиждень по всім монетам ефіріум виглядає ще дуже непогано, вже наче висхідний тренд. Ми ще на дні. І все, що зараз відбувається, це ще взагалі не було ніякого ажіотажу. У нас, у нас наш актив, майже всі активи в зоні відновлення. Тож всі альткоїни, біткоін показав зараз тільки відновлення. Тож висхідного повноцінного тренду ще не було. І тому, тому зараз теж не помилка купувати, інвестувати вдовгу. Вдовгу я маю на увазі там від там, шести місяців там, до декілька років, дивлячись у кого які цілі.
І якщо ви хочете купити зараз, якщо у вас немає там жодної інвестиції, або ви хочете створити ще окремий портфель, то я кажу завжди, купуйте на двадцять п'ять, вісім, на двадцять п'ять — п'ятдесят відсотків від стандартного об'єму. Якщо актив піде нижче, ви докупите ще на більше і буде у вас середня ціна непогана. Піде далі, ви заробите гроші і все буде добре. Тож, поки, підкреслюю, поки у нас нема повноцінної бичої фази, зараз можна купувати майже все, що вам цікавить і що вам подобається. Це дуже важливо. І ніхто не вгадає, коли буде дно. Тож ніхто не знав, що саме тут буде дно, і ніхто не, не знає, що буде зараз. Але якщо відштовхуватись від всього потенціалу ринку, тобто те, що біткоін піде на корекцію потенційно далі, ефіріум, я вважаю, що може сходити на приблизно, приблизно на дві тисячі доларів, де я буду купувати його, е, напевно, сто відсотків позицію. Думаю, так. Зараз я його поки що не купую, тому що в мене багато інвестицій, і в мене, якщо в мене нічого не було, хочу нагадати, я б купував би по нинішній ціні. Такі справи. Якщо дивитися по тижневки, свічка у нас ведмежа, самі бачите, минула свічка теж максимальна ведмежа, і тут все теж пахне на корекцію продовження, тож ефіріум виглядає на продовження корекції, і дві тисячі доларів, я вважаю, можемо сюди дістатися. По-перше, як я казав, давайте заново. У нас Fibonacci, тридцять восьмий рівень, трошки нерівно, нічого страшного. Що мені ще одразу падає в око, це цей рівень. Тобто ми бачимо, що у нас тут були такі, можна сказати, зони дивергенції, і де покупці-продавці вирішували, <laughs> хто перемагає. Тут покупці задомінували. І зачасту ми бачимо реакцію якусь від цих зон. Можна сказати, що це вже була реакція, тому що ми не дійшли сюди, а зазвичай ми там на декілька відсотків не доходимо саме до цієї зони дисбалансу. Але я все ж таки вірю, що ми можемо сходити сюди, де я буду добирати позицію. Як я казав, дві тисячі доларів. Поїхали далі. І так, наступний altcoin номер два, який мене цікавить, це оптимізм. Чому оптимізм? Я розповідав, фундаментал надзвичайно сильний, США, блокчейн, тому подібне. Дуже подобається ця монета, не буду повторювати чому, дивіться окремі ролики. Що мені подобається зараз по техніці і по графіку? Те, що ми бачимо корекційну фазу, давайте навіть тиждень вімкнемо. У нас тиждень дуже-дуже бичаче закривається. Ви бачите, яка гігантська тінь. І це символізує на сильний розворот цього, е, активу. То можемо продовжити зростання.
Скажу так, оптимізм – це саме та монета, яку я вважаю можна навіть зараз купити, але на відсотків двадцять п'ять від стандартного об'єму. Тому що якщо ця монета піде далі, вона принесе там, так, тут складно аналізувати, бо тут простір вже. Але потенційно можемо сходити і вище шістсот вісімнадцятого рівня, це вище шести баксів, тож можемо піти. Там зараз не професійно казати, які будуть цифри. Але те, що будемо перебувати, це цілком-цілком ймовірно. Але дивлячись, знову ж таки, від біткоїна, ефіріума, як вони виглядають на продовження корекції, ми можемо все ж таки піти на продовження корекції. Тож, якщо ми підемо, я залюбки готовий купати цей е, актив. Найцікавіша зона — це ця трендова. Чесно, <laughs> я не вірю, що ми вже туди сходимо, тому що, ну, ви бачите, яка сила цієї свічки, прям не дуже, мені здається, що ми будемо перебувати всю навіть тінь. Якщо буде хоч якась корекція на половину її, то я, можливо, буду розглядати вже купівлю її. Саме зараз я поки що не купив, але е, мій погляд максимально-максимально сфокусований на цій монеті. тридцять восьмий рівень був пробитий, дуже швидкий відкуп. Будемо спостерігати, що далі. Ця монета мені, мене дуже цікавить. Коли я ще розглядав, пам'ятаєте, я помічав цим е, зеленим маркером, це долар шістдесят три. З того моменту ми побачили, який рост приблизно сто шістдесят відсотків, зараз це вісімдесят вісім відсотків. Якщо дивитися, корекція від цього моменту у нас зараз вже двадцять сім відсотків. Ну, дуже цікава монета, чесно кажучи. Мені тут, я був ще не готовий купувати, теж ціна кусалася для мене. Дивіться ролики про альткоїни, які розповідав, які мені цікаві. Не купив, пожалкував, ну нічого. Потенціал цієї монети ще взагалі не реалізований. Я впевнений, що це все ще було повна фігня. Єдині якісь проливи я готовий купувати. Тож, поїхали далі. Я не хочу зупинятися довго на фундаментали кожної монети, тому що ролик буде дуже довгий, а ви таке не любите дивитися. Наступна монета — це Uniswap. По-перше, хочу почати одразу з ар ес ай, щоб потім його закрити. У нас по ар ес ай такий дуже підвищена сила покупця, і у нас прям дуже по-бичому виглядає ар ес ай. По свічкам у нас теж екстремальні об'єми, можна сказати, і це мене теж дуже цікавить в цій монеті. Якщо дивитися глобально, глобально, максимум, ви бачите, де у нас був, це приблизно там сорок п'ять баксів. З того часу у нас корекція на вісімдесят п'ять відсотків, точніше вже нижче, давайте перетягнемо. Це вісімдесят шість відсотків, тож по цьому признаку дуже непогана ціна для купівлі.
Uniswap в мене вже є. У мене середня п'ять, ось ця голуба лінія, це п'ять доларів сімдесят центів, приблизно так. Раніше середня в мене була нижче. В цій зоні при-, приблизно докупив ще монету, тому що мене вона цікавить. Чому я купив навіть по, можна сказати, там, по високим цінам? По-перше, давайте закрию Fibonacci. По-перше, я вважаю, що це взагалі не високі ціни, тому що ви самі бачили, це вісімдесят п'ять відсотків від корекції. Наш актив показав фазу відновлення. Ось ця фаза була чотири ікси двісті відсотків, зараз це сто шістдесят відсотків. Але я вважаю, що це все, поки ми не дійшли там вище дванадцяти баксів, це все ще дно цього активу по технічній стороні. У нас тут підвищена волатильність, підвищені об'єми, ер ес ай висхідний, все, що я казав до цього. Я вважаю, поки ми, навіть якщо ми не пробили поки що це плече фінальне, можна сказати навіть так, якщо ми тут ходимо, то це все ще буде фаза накопичення, фаза дна. І тому мені, мене цей актив дуже, дуже заохочує, мені хочеться його купувати. У нас тут ще клін, який, можливо, буде відігравати. Кліни останнім часом, останній рік, напевно, максимально <laughs> не відпрацьовують, але я його все ж таки намалював. Тож ця монета мене теж дуже цікавить. По фундаменту теж не буду розбирати, бо це буде дуже довго. Дивіться самі, відкривайте TradingView, відкривайте їх сайти, дивіться їх roadmap, з ким партнериться, команда і тому подібне. Все розповідав в третьому уроці. Аналізуйте проекти, якщо вам подобається, можете купувати е, будь-який актив, якщо вам подобається по фундаменталу і тому подібне. Дуже часто люблю е, цитувати Уоррена Баффета, він що казав? Якщо ви хочете інвестувати, уявіть, що ви купуєте цей бізнес, уявіть, що ви купуєте, наприклад, Uniswap, і якщо ви купували цей продукт повністю, то ви б, напевно, його більше аналізували, ніж просто інвестували, правильно? Тож, дуже цікава думка, я вважаю, це дуже правильний підхід. Уявіть, що ви купуєте цей актив повністю, компанію і тому подібне, і аналізуєте з цієї сторони. Надзвичайно, надзвичайно підвищить ваш рівень аналітики і впевнений прибутку. Використовуйте. По свічкам. По свічкам у нас така середня свічка, можна сказати, вона бича, тому що у нас не дають опуститися нижче цієї зони. Коли ми торкаємось якраз моєї середньої ціни, ми від неї відбиваємось. Тож я вважаю, навіть зараз непогана ціна купувати.
По Fibonacci там нема чого додати, ми просто тупо на дні, і я вважаю, цей актив можна купувати. Наступна монета, яка мене більш-менш цікавить, це XRP. Чому XRP? Вон, тому що теж це наступний кандидат на спотовий etf після ефіріума, після біткоїна. Я думаю, XRP буде теж задовільним з часом. І це теж буде виглядати дуже по-бичому. Це по-перше. По-друге, у нас все ще, теж можна сказати, стадія дна. У нас були намагання перебування цього плеча фінального, такого супротиву, про яке я постійно розповідаю про будь-які альткоїни. Ви бачите, яка реакція була від нього. Монета цікава тільки з того чину, що майбутнє etf. Так, мені ця монета не дуже подобається, якщо чесно, я не дуже розумію, і вона мені не дуже імпонує, якщо прям там на сто відсотків довіряти якомусь продукту. Тож ця монета і ця інвестиція буде більше як спекулятивна. По яким цінам купувати? Тут у мене є жовта зона, від якої я очікував якусь реакцію. Так, спочатку вона була реакція, потім ми знову повернулися, пробили її, і зараз тут у нас цей, цей тиждень закривається теж по бичому, тож, можливо, це буде розворот цієї фази хвилі. І якщо дивитися на графік зараз, то зараз, я думаю, можна купити на відсотків п'ятдесят від стандартного об'єму. Тож, поясню, якщо у вас там, не знаю, десять тисяч доларів на одну інвестицію, ви п'ять тисяч доларів інвестуєте і потім готові купувати його нижче, якщо будуть пролив, щоб робити середню. Зона добору, яку я б, я б собі робив, це б минулі, е, зони покупців, тобто приблизно ці зони. Ця зона дисбалансу, ця вже, бачимо, що ми сюди вже сходили, а у нас ось ця наступна. Тож тут я би добирав би цю монету. Якби ми тут купили її, середня якраз була б у нас приблизно там, не знаю, сорок вісім центів. Дуже непогана ціна, я вважаю, щоб тримати на майбутнє. Наступна монета, яка мене цікавить, це MATIC. Чому MATIC? По-перше, активність блокчейну зараз перебуває просто надзвичайно великому, великій активності. Це добрий признак того, що продукт не мертвий і дуже навіть позитивно рухається. Тому що ціль блокчейна, щоб її використовували. Його використовують, значить цілі виконані. Якщо дивитися по свічці, у нас тиждень закривається теж по бичому. Ви бачите, що на багатьох альткоїнах ми закриваємось дуже, дуже по бичому, якщо не казати про ефіріум. Біткоін навіть по бичому закривається. А це все ще не признак того, що це розворот. Тому треба бути обережним. У мене середня зараз вісімдесят п'ять центів. Наступна зона, де я розглядав докупити, це цей рівень. У мене на другому екрані він є.
Поправляю, шістдесят п'ять центів, так. Тут я готовий був докупати цю монету, щоб в мене середня була приблизно сімдесят п'ять центів. Ця монета мене цікавить дуже. Чому? Тому що кажу, що активність блокчейна росте, не падає. Зараз, якщо дивитися, корекція сімдесят три відсотки не дуже велика для інвестицій. Але у нас дуже гарні трендові, мені вони подобаються, які часто дуже відіграють. І якщо дивитися по трендову, це там три долари плюс, дуже непогана зона відкупу. Плюс це плече, яке, до якого ми все ж таки сходили. Ось бачите, це плече, тобто цей рівень. Давайте навіть по-інакшому його намалюю. Тобто ось це плече. Реакція була від нього, і ми пішли на корекцію. Тобто ми, наступний раз, коли ми будемо до нього повертатися, можна буде навіть фіксувати якусь частину профіту, це буде там приблизно вісімдесят відсотків, теж непогано. Плюс у нас шістсот вісімнадцятий рівень, дуже непогано підкріплюється якраз цим плечем. Може бути якийсь ложний пробій до цього рівня, це якраз буде приблизно сто відсотків, тобто два ікси, де я готовий закривати п'ятдесят відсотків своєї позиції, навіть нижче, ви бачите. Нагадую, що найкращий ризик менеджмент, money management, коли ваш актив робить два ікси, ви фіксуєте п'ятдесят відсотків грошей, тобто виводите свої гроші. Дуже-дуже корисна порада, яку всі знають, але коли все росте, всі забувають про це, потім їх всіх збривають. Тож MATIC мене цікавить, блокчейн надзвичайно сильний, надзвичайно сильний великий притік інвестицій і тому подібне. Ми все ще на дні, фундаментал сильний, готовий докупити. Бачите, яка в мене середня, нижче, точніше вище, ніж зараз. Тож ціна, я думаю, все ж таки непогана для інвестицій. Як на дві тисячі двадцять четвертий рік, то точно. І так, наступна мо-, монета — це Alchemy Pay. Е, у мене, чесно кажучи, дуже велика позиція по цій монеті, і це мене збентежує. Це мені дуже не подобається. Допустив, напевно, психологічну помилку, що купив дуже багато цієї монети. Зараз в мене просадка є, е, приблизно двадцять вісім відсотків. Стосовно цього я не нервую, тому що всі інвестиції — це потенційна просадка, тож я не переживаю. Тим паче я в цей проект вірю і вважаю, що ми будемо бачити, що висхідний, висхідний тренд. Е, і перебування цих E T H я прям вірю, вірю, тому що проект дуже цікавий з точки зору, м, з точки зору інтеграції в криптосвіт. І коли у нас настане бичка, коли компанії будуть додавати свої, свій бізнес, платіжні методи, конвертацію і тому подібне, Alchemy Pay буде приходити до них і інтегрувати свої можливості, тому що вони дуже прості, дуже елементарні і дуже зрозумілі. І вони зараз роблять експансію там по Азії і заходять вже потрохи на ринок США. Тож глобально я дивлюсь на цю монету як монета там на потенційно на п'ять іксів там мінімум. Але хочу попередити, це ризикова інвестиція, тому я не раджу інвестувати в неї по великим об'ємам. Тож розглядайте цю інвестицію як ризикована. У мене ціна ця, тридцять восьмий рівень, це плече якраз, це сто двадцять відсотків, тут я готовий розглядати фіксацію п'ятдесят відсотків. Тож буду очікувати. Які стадії я хотів докупити? Якщо ми б сходили ще раз на це дно, це там сімдесят нуль нуль сімдесят дев'ять приблизно сюди. Якщо ми б сюди б сходили, я б тут би, можливо, навіть би усереднив позицію, але тоді в мене була б ще більша позиція, тоді мені було б вже дуже некомфортно, але я б вже розглядав би фіксацію доволі раніше. Тож я тут би приймав би рішення, купував би цю монету би ще або ні. Будемо дивитися. По свічкам ви бачите, тут теж доволі бичача свічка, як і по всім майже альткоїнам. Тож, можливо, наступні тижні у нас будуть показувати непогані якісь рухи. І так, який аналіз альткоїнів без біткоін-домінації? Правильно. Про біткоін-домінацію я вже багато разів казав. Дивіться, яка була ведмежа свічка, після якої ми побачили реакцію і дуже непогане зростання по альткоїнам. Ми дійшли до такої зони, такого рівня, можна сказати, де побачили реакцію. Із позитивного ми пробили нижній клін. Е, дуже швидке відновлення, тому що біткоін почав відновлюватись на цьому тижні після там, хвилі корекції. І ми побачили знову відновлення. Тут додати мало чого може, тому що ну, нічого цікавого. Цікаво буде, коли ми будемо доходити там сорок вісім відсотків, сорок дев'ять відсотків. Тут буде вже дуже цікаво, тут будемо дивитися, як альткоїни будуть зростати там на сто плюс відсотків. Тут дуже цікаво. Зараз додати нема чого. Очікуємо продовження падаючої домінації. Коли, я думаю, ми можемо сходити ще далі, приблизно на цей рівень, де буде якась реакція. Не думаю, що ми будемо вже пробувати далі. Якщо будемо, то будемо спостерігати. Тоді буду акцентуватися більше на біткоїні і ефірі. Так, наступний графік, останній, це Total Market Cap. По-перше, ідеальна трендова, знову ж таки, дивіться ролик по трендовим обов'язково.
По-друге, тридцять восьмий рівень, про який я постійно розповідаю, що від нього ми бачимо реакцію. Дивіться, які у нас тут надзвичайні гойдалки. Тут прям, прям, прям месиво. <laughs> Ніхто не знає, куди піде ринок, прям такі свічки. Але дивіться, яка ця бича, бича свічка на цьому тижні у нас. Тож потенційно наш наступний тиждень, це двадцять дев'яте січня, понеділок, буде прям відкриватися дуже цікаво по всім фронтам. Можливо, у нас буде якийсь пролив і продовження руху. Я не вірю, що ми будемо перебивати А Т Х там по біткоїну, по ефіру і тому подібне. Я вже все все розповів. Але наступний тиждень треба, напевно, торгувати більш від лонгу, ніж від шорту, тож всім на замітку. Із цікавого, знову бачимо, повторюю, трендова, тридцять восьмий рівень, бича свічка. Я не вірю, що ми вже сходимо на цю зону дисбалансу, де у нас, тобто сюди, я сюди не вірю, що ми сходимо. Навіть якщо буде корекція біткоїна там до тридцяти тисяч і нижче, я не думаю, що ми сюди сходимо, тому що був надзвичайно великий приток грошей в альткоїни і біткоїни, і сюди сходити це вже нелогічно, це вже ви бачите тут півтора трильйона, тут е, трильйон триста. Дуже великий буде відтік грошей, я прям в це максимально, максимально не вірю. Ми бачимо, бачимо, яка була реакція, тож я думаю, це боковик. Не буду тут навіть малювати, о, давайте хоча б так. Я думаю, цей боковик вже не, не проб'ється на майбутній час. Можна потенційно його нижче поставити, можливо, якийсь буде сквіз, але цей боковик вже не пробиваємий, на мою думку, і це тільки-тільки на бичку. Тож по Total Market Cap тут все дуже непогано. Нагадую, альт-, альткоін, біткоін сезон, висхідний тренд буде, це шістсот вісімнадцятий рівень. Це плече, знову ж таки, про яке я кажу, яке підкріплене шістсот вісімнадцятим рівнем. Цей графік дуже-дуже нагадує біткоін. Можете відкрити, подивитися. Біткоін у нас відбився від цієї зони. Колеги, хочу нагадати, що у мене в телеграм-групі зараз проходить розіграш. Я розіграю сто ю ес ді ти. Буде два переможця, які отримають по п'ятдесят ю ес ді ти. Умови прості, треба підписатися на YouTube і на Telegram. Е, результат буде тридцять першого числа цього місяця. Е, бот автоматично згенерує двох переможців. Треба просто класнути на цю кнопку і підписатися на YouTube, Telegram. Все дуже-дуже просто. Цей розіграш на честь двох тисяч підписників на YouTube, тож всім дякую, що підписуєтесь, мені дуже приємно. Будемо просувати україномовне ком'юніті по крипті і мою авторську думку. Мені це дуже приємно, на каналі немає нічого платного, тож всім, всім дякую. Всім дякую за перегляд, ставте, будь ласка, вподобайки, пишіть в комент, які альткоїни вас цікавлять і чому. Дуже важливо чому. Не, не цікаво просто написати там Solana. Поясніть чому. Якщо буде щось цікаве, я розгляну в майбутніх роликах або в телеграм-роликах якихось. Тож, всім дякую за перегляд, вподобайки, мирного неба, донатимо на З С У і хай щастить. До побачення.